На КВН, і нас поселили в якомусь, діти виїхали з якогось інтернату, десь поїхали на море, а нас поселили в тому приміщенні інтернату, і ми спали на тих ліжках. І я щось такий, на дахах якраз в Києві робив, тоді спав я, там Міша, Сергій такий. І десь проходить 2 тижні, і знаєте, як то порохи, як то на будові літо, порохи, в шортах робиш. І я запихаю руку, тако, знаєте, щось чухається. І я так раз,
Щось чув.
а воно таке.
Член.
А до Володьки такий: "Володька, дивися, що це таке?" Він каже: "Ну, дивохи трохи херня". І я думаю, що? Звідки? Я собі накручую, ага, та дзвоню, кажу, що? А подивися, кажу, вона каже: "Та в мене там все як слимак, ну куди ти, що ти? Ну, там вони там слизькаються, там така не вчіпляться. Дзвоню до ще, вона каже: "Ні, та ти що, та я зараз чекай". Сіла на дзеркало, ну, нема, ну коротше, нема, не знайшов. І потім дзвонить до мене
Ігор.
той і каже: "Слухай, а ти часом не маєш там дещо?" Я кажу: Та.
Знайомих.
Він каже: "Я теж, а де?" А то ж ми потім вже вичислили, що ми спали на тому ліжку, і то якраз в тому інтернаті ми набралися того. І я приходжу в аптеку, а ми на будові спали отак, якби, як горобчики, знаєте. Ми зробили таке велике таке ліжко, довге. У нас щось п'ятеро тако лежало. От тако штабелями собі спали, такий вагончику таке. І ми всі, я кажу: "Хлопці, та може бути всі".